Купа мішків валяється, не знаю, напевно, з цементом, щось будують. Місцеві діти на велосипедах катаються. Купу завозили ще величезну техніку, тут взагалі якась свалка ціла. Це тут якісь такі побиті стоять машини, я не розумію, де можна їх було тут побити. Чи вони просто їх на цьому острові збирають, не знаю. Дивіться, які вони потовчені. Ось так виглядає острів. Тут також я спочатку думала, що якесь будівництво, але не схоже. Тому що тут якийсь висить одяг, сохне. Не знаю, що це таке навіть. Нікого немає. Газові балони зберігають. Тут щось роблять. Тут, до речі, дуже і дуже багато ворон. Ось ще якісь автомобілі. Схоже на якийсь такий міні-міні приватний завод. Ось так, згадала слово. І йдемо далі. Дивіться, тут навіть є ягуар. Не знаю, що він тут роблять і куди ним можна тут їздити, якщо острів 2 на 2. І БМВ. Ого. Слухайте, ну клас. Я не знаю, куди вони їздять. Який гарний горщик для пальми. <laughs> Бочка. Тут ось територія, посадили багато якихось нових дерев. І ось тут виробляється світло. Мені ще так подобається, як вони їздять отак на двох байках, два-три байки і розмовляють між собою на байках. Тут ось якийсь пісок, ціла насип. І тут, до речі, ще є стадіон. Треба ж якось молоді Чимось займатися у вільний час, чимось себе бавити. Тому стадіон є. І навіть є одна аптека, одна школа і один садочок. Тут зберігаються лодки. І тут така велика-велика пуста територія. Але я думаю, тут щось будуть будувати. Завозять пісок. З цього острова вже роблять штучний острів, тому що він був природнім, а тепер тут завозять його, розширюють, щоб побільше вмістити готелей, кафешок і туристів. Вже скоро буде захід сонечка. Ще туди також потрібно вспіти на іншу сторону острова. Тут, до речі, дуже і дуже багато котів. А ось тут їхня мечеть. Ось так вони їдуть по четверо і розмовляють собі всі. Це кого ми зустріли на Мальдівах? Індика. Я в шоці. Саме менше я думала, що ми зустрінемо індика. Ходить тут такий головний по хазяйству. Ось тут вже початок тюрми. Починається ось вишка там. Тут такий, звичайно, забор, не знаю, чи нам буде щось видно. Тут також ось сушать одяг, рушники. Воняє? Воняє. Жорстко. <laughs> Тут, звичайно, така стіна, нічого не видно, є камери. Тут також ось понавозили, будують. Тут такий запах, якщо чесно, не дуже приємний.
Каналізація.
Та, до речі, та каналізація, може, це вона і є. Якийсь от відстійник. Фу. Та й вода тут якась не схожа на мальдівську. Слухай, подиви, яка вода. Вона якась справді, як якась мутна річка десь. Десь під Львовом. Йдемо далі. Досліджувати Мальдіви. Що, Віка, не такі ти собі Мальдіви уявляла?
Де моя? У мене Мальдів?
<laughs> Бачиш, які Мальдіви різні можуть бути.
Та в кожній країні, типу якійсь популярній, величній, є отакі місця. Це завжди є.
Та.
Це все закладено.
В Дубаях так само ми були теж. Є гарні Дубаї, де всі фоткаються, де все прекрасно. Якщо відійти чуть-чуть в сторону, там просто капець робиться.
Коли тут стоїш, в мене таке відчуття, що ми в якомусь місті, а це просто якась річка, а не десь у острові серед Індійського океану. Позаду нас охорона, я трішечки боюсь знімати, тому що там вхід в тюрму. І охорона стоїть, все як має бути, тому не знаю, чи мені вийде це зняти.
Це в'язниця просто. Такі стіни.
Те. А ось будинки місцевих. Все зачинено, все за дверима, сушать одяг. Ось так живуть. Це скільки тут в ряд гамаків є. Ось тут лічильники на воду, на газ, на світло. Так розумію, тут вже є і готелі. Ось тут всі відпочивають ввечері, я вже вам це говорила. Тут ось парковка байків, я так розумію. <laughs> Фоткається. Класна фотка. Ось, до речі, це головний вхід, а там, де ми були, це був задній вхід. Ось тут живуть. Віка хоче екскурсію.
Да, мені дуже цікаво, як там все.
Зробити тобі екскурсію?
Да.
Посиділа би тут трошки.
<laughs> Ми тебе можемо тут залишити.
Півгодини.
<laughs> Трошечки посидиш.
Ні, мені дуже цікаво, як там все типу розположено, таке все.
Там дуже класно, все цікаво, все стоїть і розположено. Тут ще є перукарня місцева, але зачинена. Тобто ось так тут їздять люди, живуть люди, а ось тут в'язниця. Ось так. Цікаво. І, до речі, вона на краю острова. Якраз виходить з однієї сторони краю острова. Тут щось роблять. Все, в'язниця закінчилася, йдемо далі.
Але все не закрито.
Тут також якісь такі будинки. Вікна зачинені. Я думаю, це також відноситься ще до в'язниці, тому що воно все разом. Гамаки. Ой, диви, дитячий майданчик, клас! Дитячий майданчик, диви, як гарно. Вау! Біля в'язниці зразу.
Чи ж хоч би встигнути обійти ці всі качелі за день.
Так. І коли вже наближаюся до пляжу, тут вже трішечки охайніше, бари, кафешки.
Добудовують щось. Ну і тут, типу, вже виходить головна вулиця. Ми були з тієї сторони острова, вона не така актуальна і популярна. А тут вже головна вулиця, сюди припливають всі кораблі, пароми, ось таке всяке різне. Туристів багато, готелі, ось ці такі кафешки. Тобто тут туристична і туристична зона. І зараз буде у нас гарний захід сонечка. Звичайно, це тільки одна частина, яку я вам зняла трешових Мальдів. Думаю, буде ще, тому продовжимо. Як живуть самі мальдівці, зараз вам покажу. Ось так сушать свій одяг. Щось будують, ось такі в них всі вулички. І ось так вони живуть. Все закрито, все маленьке, все компактне. Також дехто із них робить собі такий бізнес, вони здають. Тобто, ну, там, де вони живуть, здають, наприклад, кімнату. Ось тут також живуть, бачите, все закрито, нічого не видно. Сьогодні в них рамадан і багато що зачинено. Тобто Мальдіви – це не тільки голуба вода, красиві вілли, а й просто живуть ось так люди. Тому локальні острова для мене завжди були такі, знаєте, в пріоритеті, тому що видно тоді, знаєте, сам якийсь такий, самі Мальдіви, ти проникаєшся їхньою атмосферою. Тому що на таких резортах ти цього не побачиш. Ось так вони сушать одяг. Та, до речі, в них лежаки. Тут ввечері, коли спадає жара, вони виходять собі і всі лежаки зайняті. І переважно, до речі, чоловіки займають всі лежаки, собі відпочивають. Йдемо далі. Тут також одяг, одяг. І, до речі, в них є острова, які, наприклад, належать тільки острів, який переробляє сміття. Острів завод Кока-Коли в них навіть є, уявляєте? Міні такий острів, вони там виробляють фанту і колу. І є ще острів прісної води, острів електроенергії, тобто в них все розбито по островах, так як Мальдіви – це тільки острова, тому вони якось так справляються. Але молодці, гарно порозділяли все. Ось бачите, тут купа-купа сміття, тому що немає куди вивозити. Я так розумію, вони якось рідко вивозять на оцей острів з переробляння сміття. І ось тут вони ось таких будиночки.
Тут типу міні-міні пляж такий є. Ось там така гарна коса. Тобто, з одної сторони, ніби все красиво, все гарно, а з іншої я уявляю, як їм жити тяжко на ось такому острові. Ми зараз приїхали на інший локальний острів. Тут є всього лише 2 чи 3 кафе і пару будиночків готелів, і все. Тобто ні школи, ні садочку, нічого немає, але тут живуть корінні мальдівці. І ось ще будинок мальдівців. Ось тут вони сушать одяг, тільки що дама вийшла, сіла на байк і поїхала. Тобто, бачите, все ось так зачинено. Тож так, ось ідеш по вулиці, і ось тут двері, вхід, і хтось живе. Ось ще одна тільки що звідти вийшла. Сідушки, певно, дуже і дуже гарячі. Також хтось живе. Тобто тут зразу вулиця і магазини з сувенірами, і просто живуть корінні жителі, і ресторани. Тобто все-все на купу. Ось тут стадіон, ось тут також живуть місцеві. Сушиться одяг. Тут також чийсь будинок з місцевих. Ось такі двері, все зачинено, нічого не видно. Такі мальдівські вулички. Також хтось живе, а тут, я так розумію, їхній двір. Також у них є тут місцева волейбольна площадка. Класно. Молодці. Тут також живуть місцеві. Ось, бачите, у них типу написаний номер будинку, вулиця. І ось так виглядає вхід в дім.
Якраз з Олегом гуляємо по пляжі і знайшли таку величезну площадку, де тусуються одні мальдівці. Я так розумію, це їхнє таке вечірнє розвлікалово. І, до речі, дуже гарне світло, тому що вони ж виходять тільки ввечері гуляти, тому що вдень це нереально. Катаються на скейтах, клас. Діти катаються, клас.
Wow.
Угу. Це навіть яка маленька дитина катається.
Wow.
Клас. <laughs> І, певно, скільки років?
Wow. Yeah.
2 чи 3? Ні, 2 точно ні, ну 3-4, окей. Але все одно.
This
Клас. Можеш так?
Yeah.
<laughs> Мала експериментатор. Опа! <laughs> Крута мала. До речі, ми замітили, що тут купа дітей, але тут така тишина, ніхто не кричить. Не знаю, може і матюкаються діти, але ми не <laughs> розуміємо. Тобто ніхто, ну якось не так, як в нас, знаєте, як дітвора на вулиці. Всі кричать, всі пищать, а тут така тишина. Все якось дуже занадто, аж культурно. Як гарно зробили. Тренажери тут навіть стоять. Для діток маленьких також багато всяких різних качель. Клас. Молодці. Навіть є типу штучна трава. Можна собі гратись. З маленькими дітками взагалі супер. Там навіть є басейн. Клас. Їх зразу привчають до води. Чекай, тут щось поливають, зараз нас польють. До речі, тут поливають просто пісок. Тому що навіть коли їздять байки, не піднімається пісок. Що дуже класно, тому що, ну, ви уявляєте, як на острові мав би за байками ходити пісок і такий пил стояти. Тому тут постійно поливають. Ось басейн. Клас. Слухайте, ну гарно, молодці зробили. Супер. На території навіть є, дивіться, який охайний, класний туалет. Все чисто, акуратно.
І тут вже починаються готелі. Ми вже приходимо, ну, більш так підійшли до центру. Вже музика, клуби. Це ми. <laughs> Але все одно, мені здається, в них життя трішечки тяжке, тому що, дивіться, діти під ліхтариком мусять грати. Не знаю, що вони грають якусь гру, але під ліхтариком ввечері, тому що вдень неможливо. Все одно, знаєте, о, класна гра. <laughs> Веселяться як можуть, збивають якісь банки. Все одно, мені здається, ну, таке нічне життя це не дуже добре. Все одно хочеться робити щось при світлі, при денному світлі, а не все під ліхтариками. Навіть будівництво вони ввечері роблять, ну якось так собі. Але що поробиш? Я думаю, вони іншого життя не бачили, вони так звикли, їм так окей, це, можливо, нам було б важко так. Друзі, ось такий був огляд на два локальних острова. Це острів Гулі і острів Маафуші. Маафуші – це на якому ми жили острів, мені здається, він самий популярний, самий туристичний і самий бюджетний серед туристів. З нього, в принципі, мені здається, і почалися ці бюджетні Мальдіви, тому що всі приїжджають на локальний острів і з нього їздять на різні екскурсії і так далі. А острів Гулі – це ми заїжджали, коли ми їздили на екскурсію на черепахи. По дорозі ми заїжджали, в нас там був обід, невеличка перерва, тому вам також вийшло там дещо відзняти. Ось так живуть мальдівці, ось так живуть місцеві. Мені здається, в них життя нелегке, тому що прожити все життя в такому обмеженому колі острова, ну це якось тяжко. Хоча, мені здається, вони так звикли, вони іншого життя не бачили і їм, можливо, і нормально. Але мені здається, це люди, які взагалі відрізані від світу, від реальності, тобто в них якась там, знаєте, своя атмосфера така острівна. Але це, не знаю, <laughs> це моє бачення. Тому пишіть, коментуйте, чи сподобалось вам. Думаю, таких Мальдів ви точно не очікували побачити, тому що Мальдіви – це завжди красива, чиста, прозора вода, пальми і будиночки на воді. А ось тут це зовсім інше життя і інша реальність Мальдів. Можна сказати, інша сторона Мальдів. Також підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте, чи ви за красиву воду і гарні будиночки на воді, чи ви за ось такі бюджетні Мальдіви.